Спека небезпечна не лише для людей, а й для тварин. Високі температури можуть призвести до перегрівання, зневоднення і навіть загибелі домашніх та безпритульних улюбленців. Як розпізнати тривожні симптоми і як правильно допомогти чотирилапим, ми розпитали у лікарки ветеринарної медицини Ірини Лапай. Спека значно впливає на тварин. Вони стають пригніченими, млявими, відмовляються від їжі, у них частіше дихання та серцебиття. Це можуть бути ознаки перегріву. Щоб уникнути небезпечних наслідків, фахівчиня радить вигулювати улюбленців у ранкові або вечірні години, коли сонце менш активне.
Якщо люди гуляють довго в ранішнє, це десь після 9 години ранку, вони можуть здобути для своєї тварини сонячний або тепловий удар.
Раціон харчування тварини змінювати не потрібно, адже вона вже звикла до звичного меню. Різка зміна їжі може тільки нашкодити, наголошує ветлікарка.
Тварина, вона привчена вже до свого раціону, вона не має, у неї не має бути стресу від того, що щось поміняється, тому що вона може сама регулювати, скільки їй потрібно з'їсти. Вона може в ці спекотні дні їсти менше. Якщо вона їсть два рази, вона може один раз поїсти. Якщо, наприклад, вона їсть два, але це буде менша доза.
За будь-якої погоди тварина повинна мати доступ до чистої води, адже саме зневоднення становить серйозну загрозу для чотирилапих, особливо в літню спеку. Ірина Лапай радить регулярно оновлювати воду і стежити, щоб вона була прохолодною та свіжою.
І вони складаються з води, в першу чергу. Як змінювати часто? Ну, ми всі люди зайняті, так, всі на роботах. Якщо є змога, то два рази на день, а якщо ні, то один раз. Треба помити мисочку і налити воду. Бажано не з-під крану, а очищену. Це профілактика буде багатьох захворювань.
Піклуватися варто не лише про домашніх улюбленців, а й про безпритульних тварин. Вони особливо вразливі, адже перебувають на вулиці без постійного доступу до води, їжі та затінку.
Наша, як людини, відповідальність – це завжди, якщо ми бачимо безпритульну тваринку, запропонувати водичку купити, в якусь мисочку налити, тому що вони собі не зможуть купити.
За словами фахівчині, тваринам обов'язково потрібно проводити профілактичні заходи від кліщів і глистів. Це варто робити, коли ризик зараження значно зростає.
Обробку від кліщів треба проводити раз в місяць препаратами. Є препарати, яким треба проводити раз в 3 місяці. Це Бровекта, це єдиний препарат, який діє раз на 3 місяці. Всі інші працюють раз на місяць. Це може бути Сімпаріка, Кріделіо, Нексгард.
І треба проганяти глисти раз в 3 місяці.
Ми поспілкувалися з містянами про те, як вони доглядають за своїми чотирилапими улюбленцями. У родині Ксенії два йорки. Вона каже, що це повноцінні члени сім'ї, тому догляд за ними має бути особливо ретельним.
Спека, то це, ну, якби дуже важко не тільки людям, а й тваринам також. Ну, як, звичайно, як до дитини відносишся, ти стараєшся більше дати попити, ти охолодити кімнату, ну як. <laughs> Ну, навіть якщо так ідеш і бачиш, що тваринка, здається, що вона хоче пити, то якщо це біля під'їзду, біля свого, це ж не важко налити води, особливо там у нас є місочки деякі, то, ну, якби відноситься як до людей.
Собака особисто вона в хаті, періодично її теж вигулюємо на дворі. На спеку вона реагує, звісно, дуже важко, теж їй важко, тому що як-не-як чорний колір. Звісно, мало шерсті, але все рівно їй жарко. Ну, періодично вигулюємо, ну, не знаю, водичкою теж мочимо, так, купаємо.
Ірина Лапай закликає господарів робити щеплення від сказу. На Черкащині зафіксовано близько 60 випадків захворювання, серед яких є як безпритульні, так і домашні тварини.
Сказ – це небезпечне захворювання, вірусне захворювання, яке передається від савця савцю, може перенести кішка, собака і вкусити людину. І людина може заразитись на сказ, і ця хвороба невиліковна. Тому я вас всіх запевняю, що треба вакцинувати всіх своїх домашніх тварин.
Одним із симптомів сказу є виділення піни з рота, боязнь світла та води, агресивна поведінка, підвищення збудливість, слабкість, порушення координації рухів та параліч. Якщо ви помітили у тварини подібні ознаки, необхідно терміново звернутися до ветеринара. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».